Для тих, хто користується ось такими великими бутилями, 20-літровими, 10-літровими, нема різниці. Хочу поділитися своїм таким введенням в себе в господарстві. Для того, щоб не було пошкоджень бутилів, щоб вони не розбивалися, тому що це було дуже часто і дуже гірко бачити, як він розлітається або в руках десь один до другого цокався, або були такі випадки, що коти розбивали, ну, що вони вискакували там, гралися, і бутиль у бутиль цок, і два бутля немає. Я ось що зробив. Взяв 20 сітку для картоплі, цибулі на 20 літрів. Ось це 20-літровий бутиль, на 20 літрів сітку взяв. І просто-напросто одів його у бутиль. Його на бутиль. Це та сама оплітка, як раніше оплітали розою наші прадіди, лозою наші прадіди. Так само зараз це ось така проста і не, вроді би така простіша опльотка бутля, тільки вже <laughs> сіткою для картоплі. Можна одіти дві сітки, можна три, це в залежності хто як хоче. Але дуже ефективно. З тих пір я ні одну бутля не розбив.